Молоко.
Все життя.
Тетяна Побережна, доброго вечора, Люба, пізно приєдналася. Лайчик є. Дякую за лайчик. А схочете передивитися і будете чути всі відповіді, які я давала. Людмила Гонтар, доброго вечора і вам. Юлія Курицина, Любаню, а козлик остепенився, вже не кричить. А сьогодні я знімала відео, як стежки прогортала. Буде завтра відео, бо я там промітала стежки і відповідала на запитання. Ось. То буде відео завтра, послухаєте, як він остепенився. Так. Юля Бойко, доброго вечора, миру, спокою, затишку. Надія Балагутрак. Привіт, привіт і вам, Надія. Людмила Ігнатович, відгукніться, хто з Волині. Ахілес, Любов, а как вы Новый год встретили? Ахілес дома. Ми сіли, вечір повечеряли. Ось, прийшла тут, лягла на ліжку і полежала. Тоді в 12 годин випили березового соку. Ось, діти написали привітання в Інстаграм, бо в нас є група. Ми привіталися з Новим роком, і я вийшла в ефір. Побула 22 хвилини, вроді, 20 чи 22 хвилини побула в ефірі, поздоровила своїх дорогих підписників, друзів з Новим роком і полягала спати. І все, врано встала та й пішла до худоби. Так що ось так. Отак я, як то кажуть, провела Новий рік і зустріла. Дай Бог, щоб всі були тільки живі і здорові. Наталі, а ви теж даєте кізонькам сіль у тарільці? Моя тітка таке
Це не
дачала щодня їм. Давала щодня їм. Ні, це неправильно. Має бути коло кози сіль в вільному доступі, тобто лизун ложиться коло кози, в мене коло всіх кіз є лизун, і коли їй є потреба, тоді вона його лиже і їсть. Так, хто задає питання, попрошу не виходити з ефіру. Я зараз до вас прийду, дочитаю і будемо відповідати на ваші, буду відповідати на ваші запитання, на які знаю відповідь. Так, Лена Надбережна, добрий вечір, люба ваша рідня та всі, хто приєднався. Мирного вечора, міцного здоров'я і всього доброго. І вам всього самого найкращого вечора, гарного і міцного здоров'я. Світланка Бобко, привіт, привіт, Світланко. І всім-всім привіт. Так.
Так. Леночка вітається зі всіма. Узер. У всіх кіз мають бути сильно видно голодні ямки. Наша кізка невелика сама по собі, мабуть, з багатоплодного виводку. І така кругла, як підросла. Кругленька, як підросла. А чого має бути видно голодні ямки? Якщо коза наїлася, в неї не буде голодних ямок. Вона буде наїджена, буде кругленька. А ще якщо кіт находить, то вона взагалі може бути як м'ячик, в залежності, скільки козенят в ній. У нас якась тоді мала мати 5 козенят, то в неї вона сама невелика була коза, но дось на боки живіт, то ще й донизу той животяра, то вона як бочка ходила. Так що ось таке. І нема тоді голодних ямок. Вона просто навіть і з'їсти не мала куди, вона так, що трошки з'їла, постояла, трошки перетравила, знов трошки з'їла. Вона, можна сказати, постійно старалася їсти, щоб наїстися. Так що ось таке. Тут ні, не мають бути постійно голодні ямки, якщо коза кітна, то не весь час будуть голодні ямки. Так що ось таке.
Якщо годують так, звичайно.
А якщо голодна, то будуть голодні ямки. А як же ж? Якщо вона голодна, а худа страшна, що не дають їй добре їсти, то так воно буде. Так, Світлана Стельмах, всім привітик. Таня, так, ті всі. Світлана Стельмах, добрий вечір, тьоть Танечка. Світланочко, добрий вечір, Люба, Любарська, Ахілес. Як до вас звертатися, на ти чи на ви? Вибачаюся за некоректне питання, скільки вам років? Так, Ігор, пані Люба, скільки ви